Всім привіт! Сьогодні я вам покажу відео, в якому я багато чого дізнався нового. Навіть не сподівався, що так може бути. Надіюся, що ви побачите і не допустите цих помилок. Значить, у мене зникло щеплення. Ну, що з цього вийшло? Дивіться. Відео знято мобільним телефоном, тому вибачайте за якість. Приємного перегляду. Всім привіт! Вчора фрезував, вже дофрезувався до того, що вийшла така штука. Свободно колихається. Тобто щось тут ночі вже не дивився, закотився на другій передачі. Як з'ясувалося, ось тут сам механізм нормально, а просто не вижимає на лапки. Тобто сама оця корзина подалася сюди. Не знаю, там щось її фіксує. Зараз розберемо, подивимося. Зйомка мобільним телефоном, так що вибачайте за якість. Внаслідок того, що подвинувся цей диск повністю, бачите, стерлася кришечка моя. Потрібно буде відновлювати. Скажу, це я не бачив. Ночі все це діло зробилося. Ну тут, в принципі, тако нічого не сталося. Може, просто ця гайка відкрутилась? Бо бачу, тут, мабуть, должна бути шплінт. А ну, де мій ключик? На дев'ятнадцять. Точно, дивіться. Просто відкрутилась гайка. Да, все всередині шплінта, об'їло шплінта. Так, а ну пробуємо. Чи буде вижиматись? О! Вже вижимається. Ху-ху. Класно. Так що, як бачите, геть нічого страшного немає. Тобто, вона що це тут ковиряється? О, це вал. Тобто, достатньо, достатньо Піджати і все. Зараз зашплінтуємо заново. І всі діла, і знову в бой. Новий шплінт зробив з шпиці зонтика. Я думаю, що вже його так просто не вирвать. Ну, проїздила скільки год вона. Може, це із-за цього вирвало його? А ну, хто знає, напишіть в коментарях, може так само було. Значить, так. Але не так сталося, як гадалось. Я думав, що вже все, но неправда. Значить, вижимати то вижимається, але і лапки нажимаються, але щеплення не працює. Тобто диски не розжимаються. Тому, мабуть, прийдеться все-таки розбирати прийдеться щеплення. Так що, знайду причину, покажу вам. Так, барабан зняв. Перевірив подшипник. Ну, нормально ось ходить. Помастю його. Може, тут таке болото, почистю, щоб він там не сильно себе плохо чувствував. Я його регулярно змащую. Так що нормально тут все буде. Розбираємо барабан. Так, ну що, вперше вскриваю щеплення, ще тільки бачу по телевізору. Так. Дивимося. Кришки, кришка. Поржавівша трошки. Так, далі йде диск щеплення. Я так розумію. Так. Ну, диск тут ще ого-го. Як правило, вони не зношуються. Зношуються шліци швидше. Так. А чого ж це він тоді тут щось з цими, чи що? Чого ж це він тоді не працює? Головне, лапки нажимаються. Що, подшипник? Точно подшипник есть. Подшипник, кстати, так собі підгулявший подшипник. Може, оця штука заїла. У смислі, не двигається.
Подивіться, під низ не видно. Що під низом. А, це щоб її зняти, треба відкрутити оці ось лапки. Попробую відкрутити, подивлюся, що з нею. Це, звісно, капець. Що це за шайби такі, які згинаються? Надо їх замінити обов'язково. Чесно, я сподівався на щось таке страшне, а воно нічого страшного немає. Просто. Даже очень просто. І все, всі діла. Так. Дивимося, чи ходять вони в цьому дискові. Ну, норм- нормально все. Туди-сюди. То есть все должно быть нормально. Що не вижимається, не понимаю. Оце дійсне нарікання, це до цього підшипника. Рухається він так стрьомненько. Є люфтик невеличкий. Нема в мене такого підшипника, так що зараз міняти не буду. Буду мати на увазі. Поміняю найближчим часом. Старі шайбочки чепуха, дивіться, які, яких бідненькі погнуло. Ну, коротше, під заміну. Є в мене шайбочки. Я думаю, хороші, товсті, а це наче такі самі. Ну, побачимо. Значить, ставимо шайбочки нові. І я поняв, чого його веде. Веде того, що треба було піджати. Отут піджати треба було. Тобто самі, сам диск піджать, він не вижимався. Чого він не вижимався, не знаю. Ну, коротше, попробуємо хорошо його вижати, щоб воно тут було вижато. І все. І вперед. Другий день вдохання щепленням. Наконец-то знайшов. Наскоком не вийшло, поштудірував трошки інтернет. Значить, всього-навсього оці кришки заклинив подшипника цей.
Оцей подшипник заклинений ось. Ось мертво стоїть. Получається, що я тут ось гаєчкою закручую його, і все, і щеплення постоянне. Тобто, от така причина. Ну от, чесно. <laughs> Я не знав, що тут подшипник. <laughs> Ой. Передивився пару відео на ютубі. Так що, тому це, получається, це із-за цього і зрізало шпильку. Не шпильку, а шплінта зрізало. Тому що воно просто викрутилося вместе з ним і все. Ну що, заміна підшипника і вперед. Ну от вскрив я підшипник цей, а всередині просто мусор. Ось. Ага, це болото. Саме звичайне болото. Тобто, коли кришка протерлася, набилося болото сюди і його заклинило. Зараз у мене вже буде така кришка. Красива, алюмінієва. Вже так просто не протреться. Підшипник під заміну, конечно. Все. Боже, яке щастя, муфта вижата, скорость включена. І воно спокійно собі крутиться. Ніколи не думав, що подшипник може там заклинити, що. Ну скільки тут дурі, дев'ять конячок. І це він такий подшипник не міг покрутити. Тобто, думаю, я думав, там розмели, буде шуміти це, а він просто його заклинив. І він був одного кольору, покрав пофарбований отут. Я думав, що це взагалі якась втулка. Ну, тобто, просто не придав уваги. Все, все тут работає. Ставимо супер кришечку. Якось отак. О. Поставимо кришечку, прикрутимо, і буде у нас красота. І в роботу. Фреза не знімається вже. Надо работать, работать, ще раз работать. Все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Надіюся, що мій досвід стане комусь у нагоді. Пока.